Кто служил, получили все А К сорок семь. Кто не служил, получили С К С.
Бойовик Донецької Народної Республіки потрапив до рук співробітникам обласного С Б У. двадцятиоднорічного громадянина України затримали у Чернігові. У нього виявили фото та посвідчення, які підтверджують його приналежність до терористів. Яким чином він опинився в місті на Десні, спецслужби не розголошують. Бойовик з позивним «Рижий» у травні-червні брав участь у збройному конфлікті на Сході.
У складі групи озброєних осіб охороняв самопроголошеного мера Пономарьова та приміщення міськвиконкому у місті Слов'янськ.
Командир у меня там был Балу, ой, Бизон, извиняюсь. И малыш, который был замом. Столовая работала, где находилась Штепа Неля Игоревна и ее сестра Ольга.
Разом з іншими найманцями за грошову нагороду хлопець брав участь у бойових діях проти українських військових в місті Торез та селі Семенівка. За рішенням суду його взято під варту. Триває розслідування.